Ну що, ті, хто ненавидить Google T V, є в нас прикольний додаток. Бо Google T V – це те, за що, за що не купують зазвичай ті ві-бокси саме на цій операційній системі. І знаєте, бувають випадки, коли е, Google T V починає там якось працювати досить, м, досить повільно, хоча зараз, хоча зараз, ну, наприклад, ми це робимо на Xiaomi Mi Box е, Gen два, воно працює досить добре. Плавнісінько, все класне, але не подобається, наприклад, Google T V. А якщо я вам скажу, що можна виглядати так. Та-дам! Ось такий лончер. Дуже крутелезний. Projectivity Launcher. Це не все. Тут є навіть канали рекомендацій, можна кастомізувати, є батьківський контроль. І все це на каналі Технозон Україна. Поїхали. Почнемо з того, як його встановити. Для цього вам потрібно на будь-якому ті ві-боксі, Android T V, наприклад, на чистому Android, ну ми тут кажемо про Google T V, ТВ-бокси просто запустити спочатку Google Play Store. Якщо на Android T V, на звичайному Android, це дуже просте рішення, тобто там ви можете просто натиснути, то тут нам потрібно піти і сказати Google Play Store у голосовий пошук. І у вас відкривається, ага, не відкрився Google Play Store. Це потрібно робити на головній сторінці. Google Play Store. Будь ласка, у вас відкривається Google Play Store, але спочатку, будь ласка, підпишіться, натисніть дзвоник, а посилання на нормальні ті ві-бокси лежать у опису під цим відео. Йдемо у пошук і шукаємо Projectivity Launcher. Ну, я вам скажу так, можна натискати на L, A, е, давайте U, N, і у вас буде Laun написати, і у вас буде вже цей Projectivity Launcher у результатах пошуку. В мене він встановлений, я зараз його просто-напросто видалю і встановлю заново, для того, щоб ми з вами налаштували його, початково налаштували е, прямо на вашому ТВ-боксі чи на моєму ТВ-боксі. Ми його встановили, натискаємо «Відкрити», і тут починається вже саме дійство. Переходимо, читаємо, можете почитати усе. А, і тут нам потрібно дати деякі дозволи. Дозволи для початку, ну, для додатку це читати всі телепрограми, доступні на пристрої. А, потім додаткові, м, скажімо так, доступ до сповіщень, але тут в нас є деякий момент на Google T V. Якщо у вас немає аеромишки, то вам прийдеться використовувати звичайну. Я використовую звичайну, просто раз вмикаю і про це забуваю. І виходимо назад, дозволяємо анонімне використання, е, і вже можна починати. Все, в нас з'явився Projectivity Launcher, але потрібно доробити деякі налаштування. Натискаємо на домівочку і вискакуємо у, е, головне меню Google T V. Поки що не все зроблено. Йдемо у звичайні налаштування Google T V, натискаємо і переходимо у систему, у спеціальні можливості. Знаходимо там наш, е, оцей Projectivity Launcher і натискаємо «Увімкнути». Окей.
Тепер ми повертаємось у головне меню Google T V і запускаємо власноруч. У самому кінці він зазвичай буде цей projectivy launcher, будь ласка. Йдемо у верхнє налаштування, у налаштування projectivy launcher і ставимо у загальних перевизначити поточний додаток запуску. Все. Якщо ми тепер натискаємо на домівочку, то ми вилітаємо у projectivy launcher. Все, зміна закінчена. Ми замінили з вами цей лончер, тепер в нас немає Google T V, але що з цим робити? Що тут ми бачимо? Додатки телебачення, мобільні додатки, дивитися далі, налаштування, дисплей, додатки, система, про додаток. Про додаток це просто ми інформаційна а, така собі строка, де ми можемо подивитись про додаток, про цей пристрій, отримати які, якусь інформацію, і навіть про шпалери можемо отримати інформацію, але нас це не, не дуже цікавить. Це ми можемо навіть скрити. Давайте підемо і його там в налаштуваннях просто-напросто зробимо невидимим. Все, видали, видалили. Нафіг він нам потрібен. Тепер йдемо. Служба е, спеціальних можливостей. Служба спеціальних можливостей увімкнено, і тут ми бачимо показати налаштування спеціальних можливостей. Є ще такий пункт використовувати альтернативну конфігурацію. Це вона потрібна для того, щоб воно могло виконати дії під час завантаження, налаштування кнопок віддаленого керування, автоматичне застосування профілів. Якщо воно не роб-, не працює, то вмикаєте цю опцію. В мене все працює, тому я її не чіпаю і просто-напросто роблю наступне. Я її скриваю, для того, щоб її не було, ну вона мені трохи заважає. Є в нас додаток для керування цим а, пристроєм, скажімо так, для керування самим лончером. Для цього нам потрібно відсканувати ку ар-код. Ось. І в нас е, відкривається ось такий прикольний пульт, яким ви можете керувати. Якщо не керує, то вмикайте о, додаткові налаштування у тому пункті, який я вам показав. Я його також зараз скриваю, бо він мені також не потрібен, я вам показав і все. А це в нас профілі, ой, профілі екранів, тобто ви можете робити багатопрофільні екрани. Є перелік профілів дисплею, і тут зазвичай додати новий профіль – це вже преміум функція, яка коштує грошей. Якщо хочете, можете зайти, заморочитись, почитати і вже там з цим працювати. Також є налаштування. Налаштування звичайного Android і налаштування, звісно, projectivy launcher. Ми бачимо, що в нас є, дивитись далі, мобільні додатки, додатки Т Б. Давайте мобільні додатки також скриємо, щоб вони нам не, скажімо так, не мусолили наше око. І я вам скажу, це прикольно, бо якщо ви встановите непідтримуємі додатки у Google T V, вони тут будуть відображатися. Нам вони теж не потрібні. Тепер у нас такий куций лончер, але давайте його трохи розширимо. Що ми можемо? У головному меню ми можемо з вами додавати різноманітні додатки до обрано. Наприклад, там ді ар ем Info. Натискаємо, і ми можемо його, е, ну, додати до чотирьох категорій. Улюблено, відео, музика, ігри.
Є улюблено, добре. Ми можемо просто додати, а можемо перемістити. Бачите, ми можемо наступне перемістити до категорії улюблено, і воно в нас скриється з цієї додатки Т Б і перейде у улюблене. Добре, добре. Ви можете окремо робити, наприклад, відеододатки. Ну, наприклад, давайте ми перемістити до відеокоді. І в нас ось таким чином. І в нас тут вже, уявляється, можна групувати якісь додатки. Це добре. Стосовно батьківського контролю, давайте підемо у налаштування е, projectivy launcher і подивимося, що в нас тут є. Давайте почнемо з батьківського контролю. Йдемо, установлюємо базовий код. Він е, працює за допомогою кільця, яким керуємо, і просто задаємо комбінацію натискань. Там тун-тун, тун-тун. Я свою задав і ОК натиснув. Тун-тун, тун-тун, задав, ОК натиснув. Все добре. А тепер можна для батьківського контролю увімкнути не запитувати код протягом п'ятнадцяти хвилин, чи захист налаштувань лончера та зміни інтерфейсу, і увімкнути захист лише між таким-то таким-то часом. Тобто, якщо там вдома вас немає, ви поставили захист, і дитина не зможе там дивитись деякі цікаві відоси, можливо, там щось дивитись прикольно. А тепер давайте так, ми увімкнули батьківський контроль, і якщо ми будемо запускати наступний раз е, додаток, який ми помістили у батьківський контроль. А як його помістити? Ну, давайте, наприклад, браузер. Ми натискаємо ОК, і в нас з'являється ціле меню. Ціле меню, і тут у нас додати до батьківського контролю. Будь ласка, все, тепер у нас додаток у батьківському контролю. Щоб його запустити, потрібно пройти такий екран. Прикольно? Ідеально. Далі більше. Давайте ми трохи змінимо а, цей зовнішній вигляд цього, а, скажімо так, інтерфейсу. Хочу відзначити, що тут можна додавати канали. Давайте так, бачите канали. Ну, наприклад, а, давайте, ну, якийсь канал додамо, там, ліпші фільми, і зробимо його, ну, побачили, так? А, чи, наприклад, ми можемо зробити там, ну, Prime Video не знаю, чи буде воно. А, Prime Video пішло показувати. Так добре, слухайте. А ну, YouTube буде показувати? YouTube Music, е, а ну. О, YouTubeчик пішов показувати. Та ладно, слухайте, ну прям прикольно. Прям прикольно, прикольно. Ми можемо з вами робити, ну, YouTube ще потрібно там встановити, наприклад, SmartTube Next, щоб там працювали ще інші якісь варіанти. Ну, давайте ще отаким чином зробимо. І як ми бачимо, що в нас є ще канали рекомендацій, які ще й можна пересувати. Давайте Prime Video засунемо кудись уверх. Давайте. Оп, і все. Повністю кастомізуємий лончер. Повністю у стилі Android T V шість, так само в Android T V шість з'явився саме такий лончер, але не було такої кастомізації. Далі ми можемо змінити трохи ще зовнішній вигляд. Йдемо у налаштування лончеру. Ну, загальних ми вже зрозуміли. Тепер зовнішній вигляд.
Категорії канали. Давайте ми тут можемо редагувати різноманітні, просто-напросто тонкі налаштування саме зовнішнього вигляду. Картки можемо редагувати, можемо показувати підписи, можемо розміри карток, можемо примусовий фон задавати і різноманітні ефекти. Ну, давайте, наприклад, так от задамо, там тінь ставити, і буде трохи по-іншому виглядати. Навіть можна предогляд відео ставити. Можна керувати фоном, смужкою стану, можна показувати системну смужку стану, можна, дивіться, ліві заголовки під час запуску і тітли показувати. Зараз покажу, як це все зміниться. У україномовнім умовному варіанті деякі пункти не переведені. У російськомовному переведенні, ну тут ж, вибачте, не від мене а, залежить. І давайте ще трохи віддалений контроль в нас є. І тут в нас в налаштуваннях живлення є дуже цікаві, є дуже цікаві налаштування. Це, наприклад, ми можемо завантажувати будь-який додаток на старті вашого ті ві-боксу. Для літніх людей дуже добре, для дітей дуже добре. Наприклад, поставили там якийсь додаток, який показує, ну, для літніх там о ті ті якийсь, там Megogo, наприклад, чи Світ ТВ, чи Nexon. Поставили, воно раз, завантажилось, все, працює при старті ТВ-боксу. Це дійсно класна штукенція. Потім він може не давати засинати під час того, як він працює, ну, тобто, що він у стендбай не буде виходити. Потім, якщо встановлено на телевізорі і він просто-напросто определяє, що є ейч ді ем ай, цю функцію можна увімкнути. Якщо вхід ейч ді ем ай припиняється, то він буде вимикатися. Прикольно також. Бо це ж можна встановити не тільки на Google ті ві ТВ бокс, це ж можна встановити і на телевізор з Google ті ві. Далі, увімкнути виявлення бездіяльності, запобігати автоматичному вимкненню живлення під час простою. Це дуже прикольні опції. В принципі, усі ці опції вже закінчились, а тепер давайте ось таким чином у нас зараз виглядає. Я трохи змінив е, візуальне налаш... ну, налаштування візуальні. У нас, бачите, е, тепер відтінює оці штукенції, е, самі, самі пліточки. І це просто-напросто ідеальний лончер для заміни на Google ті ві. Вам не потрібно ніде його шукати, ніяк встановити. Прямо з маркету встановили кілька налаштувань і все працює. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. Пишіть, що ви там ще налаштували, бо я даю тільки вектор, а ви вже розвивайтеся далі. На все добре.